Привіт, малята! Сьогодні у нас аплікація «Дерева з паперових стаканчиків». Спочатку послухайте віршик. Віршик називається «Ліс – це диво». Ліс – це диво, ліс – це казка, тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі і квіти, в нім сплели дерева віти. Трави, ягоди, грибочки, в нім чарівні є куточки. Ліс – це друг всьому живому, звір і птах живе у ньому. Ліс дає всім прохолоду і прозору робить воду. Вміє поле захистити, щоб воно могло родити. Він повітря очищає, ароматом напуває. Сподобався вам віршик, малята? У лісі дуже багато дерев, кущів, трави, зелені. І я сьогодні пропоную вам зробити аплікацію з паперового стаканчика, зробити дерево. Беремо паперовий стаканчик, перевертаємо його і зафарбовуємо дно. Ось ми вже зафарбували. Тепер нам потрібно всередині стаканчика зробити отвір. Батьки допоможуть вам вирізати його. Тепер ми малюємо гілочки на дереві і сам контур дерева. Він може бути довільний, нерівний, неоднаковий, адже дерева у нас всі різні. А тепер спробуємо вирізати по контуру дерево. Малюкам допоможуть батьки, а старші дітки спробують самостійно вирізати. Ось ми з вами вже вирізали дерево. Тепер ви можете його прикрасити. Далі в отвір стаканчика ми вставляємо наше дерево. Якщо у вас немає паперового стаканчика, не страшно. Ви можете взяти звичайну кришечку від пластикової бутилки. Батьки зроблять отвір в ній, вставлять паличку, і до палички ви приклеїте саме дерево. А щоб дерево було незвичайне, можемо намалювати на стаканчику очки і посмішку. Ось такі гарні дерева у мене вийшли. Сподіваюсь, малята, вам сподобалося. І я буду з нетерпінням чекати на ваші гарні дерева. До наступних зустрічей!